Відшаровується дублерин – це причина неправильного вибору клеєвих матеріалів. Дублерин поділяють на три групи: для верхнього одягу, для легкого одягу та дублерин для комірів. Всі вони відрізняються між собою щільністю, еластичністю, кількістю клеєвих точок, різними параметрами дублювання, температура, час та тиск. Дублерини для верхнього одягу більш щільні від 55 до 150 грамів з мінімальною еластичністю, мають велику клеєву точку в середньому 40-50 точок на 1 квадратний сантиметр. Наші дублерини мають подвійну клеєву точку, що дозволяє клею глибоко проникати в шар тканини, тим самим гарантує надійне склеювання. Дублерини для легкого одягу мають інші параметри: щільність від 18 до 50 грамів, дрібна клеєва точка до 200 точок, різний ступінь еластичності, моно, бі, еластичні, ультра. Відповідно, ці дві групи мають різні параметри дублювання, температуру, час та тиск. Основною помилкою дублювання є застосування одного дублерину для різних видів тканин. Простий приклад. Для верхнього одягу використовують костюмну та пальтову групу тканин з різною щільністю. Ви маєте якийсь свій улюблений дублерин за вашими мірками і дублюєте їм щільну пальтову тканину. Недостатній розмір і кількість точок не повністю проникають у шари тканини, а в результаті дублерин відстає. Або інша ситуація – костюмна легка тканина. Велика клеєва точка дуже глибоко проникає у шари тканини і в результаті клеєва точка пробивається на лицьову частину тканини. Слідкуйте за публікаціями, я даватиму докладні інструкції з технології та правильного вибору дублеринів.